Продовжити санкції проти Росії, термін яких спливає, доручив підготувати президент Володимир Зеленський і додав, що цього місяця були також важливі санкційні кроки від Сполучених Штатів, Великої Британії, Канади та Японії. Далі цитата.
Лише у вересні ми запровадили п'ять санкційних рішень проти осіб, які допомагають російському В П К, тіньовому флоту та енергетичному сектору, проти пропагандистів, проросійських діячів з Молдови, осіб, які служать окупанту в тимчасово окупованому Криму. Доручив готувати продовження тих санкцій, термін яких спливає, і прискорити синхронізацію наших санкцій партнерами. Важливо, щоб тиск був справді ефективний. Володимир Зеленський, президент України.
Економіка Росії може назавжди залишитися мілітаризованою, пише видання Bloomberg. За словами журналістів, замість продажу зброї за кордон Москва накопичує її, аби воювати, втрачаючи мільярди. До повномасштабного вторгнення в Україну Москва планувала випустити чотириста одиниць бронетехніки, а зараз виробляє в десятеро більше. дві тисячі двадцять четвертого росіяни півтора мільйони безпілотників штампували. Кремль збільшує витрати на оборону попри санкції і дефіцит бюджету. Експерти кажуть, навіть після закінчення війни економіка Росії працюватиме на підготовку до нових конфліктів.
А Європейський Союз хоче надати Україні так звану репараційну позику на базі заморожених російських активів. Мова про двісті мільярдів євро на виробництво дронів. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Євросоюзу потрібне більш структурне рішення для військової підтримки України. Далі деталізація.
Um, and this is why I have
Кредит не буде виплачуватися одноразово, а траншами та на певних умовах. Ми зміцнимо нашу оборонну промисловість, забезпечивши використання частини кредиту для закупівель в Європі та з Європою. Важливо, що активи не будуть конфісковані. Україна має повернути кредит, якщо Росія виплачуватиме репарації. Винуватець повинен нести відповідальність.
Олег УСТЕНКО з нами, це екс-радник президента України і економіст. Пане Олеже, як чуєте?
Вітаємо.
Да, вітаю вас.
А давайте, а давайте, власне, зрозуміємо, оця от репараційна схема, вона, вона прекрасна за умови того, що всі учасники цього процесу, зокрема і Брюссель, де накопичена величезна кількість російських активів, будуть згодні і не будуть противитися, і будуть сміливі, охочі і рішучі, як завгодно, для того, щоб таки віддати на ці цілі російські заморожені активи. Як ви бачите вихід з цього лабіринту, який поки що виглядає лабіринтом Мінотавра?
О, ні, я думаю, що це достатньо е, така зрозуміла схема. До речі, вона обговорювалася ще в перші тижні війни, тобто ще на початку дві тисячі двадцять другого року.
Яким чином Росія має компенсувати ті збитки, які Україна несе. Мова про що йде? Мова йде про те, що у Росії дійсно є біля трьохсот мільярдів доларів заморожених активів, вони заморожені, тобто їми не користуються, але користуються прибутками, які з цих активів отримуються. І це приблизно біля трьох з половиною мільярдів доларів на рік, якщо брати мінімальну оцінку, тобто за чотири роки війни ця сума, ну, сягнула біля чотирнадцяти мільярдів доларів. І під цю суму, під прибутки, які отримуються з заморожених російських активів, було відкрито спеціальний фонд на п'ятдесят мільярдів доларів, якими фінансується зараз частково Україна і наша потреба на безпеку і оборону країни. Але зрозуміло, що цього недостатньо. Недостатньо з цієї точки зору, що наш власний бюджет на сектор безпеки, ну, згідно навіть того бюджету, який встановлено на наступний рік, да, який зараз в обговоренні, це приблизно біля шістдесяти мільярдів доларів, в той час як Росія витрачає на свою військову машину приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік. І це якщо лише дивитися на ті відкриті статті витрат, які є в, на, в їхньому державному бюджеті, які ми можемо ідентифікувати як статті витрат стосовно, ну, військової машини, а на, на практиці це може бути і більше. Зрозуміло, що нам не вистачає коштів, навіть якщо нам допомагають наші союзники і партнери, нам би було б, ну, враховуючи те, що ми знаходимося в гарячій стадії війни, нам, зрозуміло, потрібні додаткові кошти. Де взяти ці кошти? І от мова йде про ці двісті, приблизно двісті мільярдів доларів, які є заморожені на території Європейського Союзу, саме на території Європейського Союзу. Більше того, приблизно біля ста вісімдесяти мільярдів вони знаходяться на території Бельгії. Але зрозуміло, що Бельгія хотіла б, щоб ця відповідальність за використання заморожених російських активів, вона була б розподілена між іншими країнами-членами Європейського Союзу. Якщо ні, то завжди можна використовувати план Б. І суть плана Б полягає в тому, що е, рішення має бути прийнято тими країнами, які знаходяться в Європейському Союзі, але ті, які зберігають ці е, активи. І це найбільші країни Європейського Союзу, там, скажімо, Франція, Німеччина, і там зрозуміло, що е, ці країни, вони підтриму, будуть підтримувати е, цю ініціативу. Зараз обговорюється, або це буде зрушення по плану А, або по плану Б. Яким чином цей план, ну і той, і той, яким чином він буде працювати, яка метода цього плану, модус операнді. Модус операнді такий, тобто на цю суму коштів, які є заморожені, двісті мільярдів доларів, буде випущено, зроблена така емісія боргових зобов'язань, які будуть продані на ринку. Тобто вони будуть продані на ринку під зобов'язання, під гарантії того, що Європа продовжує зберігати оці двісті мільярдів заморожених російських активів.
Будуть продані спеціальні облігації, такі військові для України, і потім ці кошти будуть надходити в Україну. А ці двісті мільярдів російські, вони будуть продовжувати залишатися в замороженому вигляді. Після того, як Росія, як війна вже закінчується, ми переходимо в поствоєнний розвиток. Після того Росія все одно має сплачувати збитки України. І після того, як вона, і в неї буде два варіанти. Перший варіант: або вона просто говорить, що вона втрачає цей заморожений актив, або якщо вона не втрачає заморожений актив, то вартість цього активу вона буде повинна повернути на потреби України, а Україна вже використає ці кошти для того, щоб сплатити оці заборго, оці боргові зобов'язання, які будуть випущені ну от під ці заморожені активи. Тобто, з нашої точки зору, з точки зору України, ситуація вона однакова. Або просто Росія відмовиться від цього замороженого активу, або якщо не відмовиться від цього замороженого активу і захоче його повертати, то вона має повернути живими грошима двісті мільярдів доларів. Тобто для нас це зовсім індиферентне рішення. Ми індиферентні до того, яким чином Росія буде покривати збитки, з яких джерел це буде, їхніх джерел буде проходити фінансування. Ну і з точки зору Росії, якщо мова йде, не знаю, про політичні якісь там окраси всього цього, забарвлення цього, то там можуть прийматися, ну, будь-які рішення. Тобто, ну, ми не знаємо, яким чином в них це буде йти. Але ця схема, вона обговорювалася з самого початку війни. До речі, така сама, такий самий алгоритм обговорювався і стосовно заморожених активів близького кола Путіна, які знаходяться або вже в замороженому вигляді і під санкціями, або знаходяться в стадії розслідування. І там теж достатньо, ну, вагома кількість, там мова йде про сотні, знов-таки, мільярдів доларів. Про них небагато зараз говорять, але там є такий ще паралельний трек, який стосується інших активів, але вже приватних активів близького кола Путіна, тобто тих людей, які е, приймали це рішення разом з Путіним стосовно початку війни. І це теж обговорюється достатньо активно і, і на, і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, і не на рівні просто експертному, а на рівні вже такому політичному.
Пане Олеже, хочу окремо ще статтю Блумберга з вами проговорити про економіку Росії, яка назавжди може залишитися мілітаризованою. Ну, Радянський Союз теж кліпав танки такими штуками, а потім залишав їх на складах і ржавіти. І його це не врятувало від розпаду, і не врятувало це економіку от отієї Росії, яка з'явилась в результаті розпаду Радянського Союзу. А в чому така впевненість і небезпека, яку бачать, бачать аналітики Блумберга, у тому, що вона назавжди залишиться, ця економіка, мілітаризованою? Ну, назавжди це поняття таке, знаєте, до першого розпаду, як то кажуть.
Угу.
А в чому небезпека цієї мілітаризації? Ну, та, вона не продає за кордон, вона накопичує, але в той же час втрачає і чомусь не росте. Ну, економіка не росте. Хоча вливають вони туди шалені кошти. В, в інші сфери життя не вливають, а туди вливають. В чому бачить Блумберг небезпеку? Бо я щось її не бачу.
Я б сказав би так, ну, дійсно, думки можуть бути різними, і я не погоджуюся з повністю з тією, з тією аналітикою, яка була викладена Блумбергом. Но в моєму розумінні, про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що дійсно економіка, структура російської економіки зараз викривлена. вісім відсотків валового внутрішнього продукту використовується на їхню військову машину, і це тільки те, що ми бачимо з вами з відкритих джерел. По факту ця цифра може бути щонайменше в півтора рази більше, тобто мова йде про дванадцять відсотків, які витрачаються на військову машину. Це просто гігантські суми. Економіка показує зростання. Їхня економіка покаже зростання в цьому році десь на рівні біля одного відсотка, якщо на середню таку динаміку орієнтуватися. Ну, згідно до Кремля, ця, це зростання може бути півтора і два відсотки. Але інше питання, а де є, де сконцентроване це зростання? Це зростання, знов-таки, сконцентровано в військовій машині. Більше ніде. Бо якщо ви подивитеся всі решта сектори економіки, які не пов'язані з, з воєнщиною, з воєнною машиною, ви побачите, що там або йде від'ємне зростання, тобто вони падають, або знаходяться на нульовому рівні, тобто зовсім не зростає, або якщо зростає, то це зростання йде в межах, ну, там, скажімо, десятої долі відсотка. Тобто, ну, фактично його теж немає. Весь ресурс, який є наявний державний, він йде знов-таки в військову машину. Їм не вистачає коштів. З одного боку санкції працюють, з іншого боку працює наша Зе Се У. В них виникають серйозні проблеми з бюджетом, вони не можуть фінансувати діру в державному бюджеті. Росія – це точно не Україна, в них немає можливості запозичувати кошти, як це робить Україна, тим паче отримувати грантові кошти, як ми донедавна отримували і частково отримуємо зараз від наших союзників і партнерів.
Єдине, де вони можуть брати кошти, це намагатися це вилучати з внутрішнього ринку. Де вони можуть вилучити з внутрішнього ринку? Вони викручують там все, що можливо викрутити, але цього знов-таки не вистачає. Е, приблизно два і два десятих трильйона доларів станом на попередній тиждень дефіцита е, рублів, в них дефіцит держбюджету навіть на цей рік. На наступний рік те, що вони планують зробити, вони планують збільшувати податки. І де вони будуть збільшувати? Ті податки, які сплачує населення. На, на з двадцяти до двадцяти двох відсотків збільшується, в них планується збільшити налог, податок на додану вартість. Тобто за це буде збіль-, сплачувати населення, це збільшує інфляцію, це збільшує паралельно тіньовий сектор економіки, бо е, коли ти збільшуєш такого плану податки по великих економіках, то завжди йде колосальне зростання, хвиля навіть хвиля йде по тіньовому сектору економіки, все сконцентровано там.
Хвилина у нас.
А війна закінчиться. В кінці кінців війна закінчиться, і що робити, коли ти виробляєш танки, пушки, все, що там, ну, воно не потрібно для нормального життя. Або проводити подальше накопичення, але це означає, що все одно Росія цього не зможе зробити, бо коштів на підтримку соціального сектору вже не буде. І так само вони будуть повторювати е, цей алгоритм, який був свого часу в Радянському Союзі, е, коли зменшилися доходи держбюджету Радянського Союзу, а гонка озброєнь, вона змушувала е, Радянське, Радянський Союз продовжувати е, вкладатися в військовий комплекс, соціальні витрати зменшувалися. До чого це призвело, ми з вами знаємо. Тому я дуже не впевнений, що модель така, про яку говорить Блумберг, вона дійсно функціональна і буде тривати, ну, навіть в середньотерміновій перспективі, коли ми говоримо з вами про поствоєнне вже життя. Не впевнений в цьому.
Спасибі.
Пане Олеже, вам спасибі. Олег УСТЕНКО, економіст,
Дякуємо.
Дякую вам.
екс-радник президента України, був із нами.